Рецептів Паски існує безліч, і у кожної родини є свої секрети приготування сакральної випічки. Наша Ольга Киселевич не лише моторна журналістка, але й вправна господиня. Великодню здобу вже спекла і готова поділитися власними секретами.
Червоне яєчко вже недалечко, так кажуть перед Великоднем. А яке свято без Пасхи? Тому ми вирішили з вами поділитися оригінальним та доступним рецептом навіть початківців. Спочатку вирушаємо за продуктами. Йдемо. Для нашої паски нам знадобиться кілограм борошна, півлітра молока, п'ятдесят грамів дріжджів, шість яєць, п'ятдесят грамів масла, стільки ж маргарину, сімдесят грамів манки, триста грамів цукру, сто мілілітрів олії, один лимон, п'ятдесят грамів цукатів і ще п'ятдесят родзинок. Спершу готуємо опару до півлітра молока, сиплемо склянку цукру і доводимо до кипіння. Потім потихеньку вводимо сімдесят грамів манки, даємо охолонути, а тим часом розводимо п'ятдесят грамів дріжджів п'ятдесятьма мілілітрами молока. Після чого додаємо їх в вже ледь теплу зварену масу і залишаємо на дві години в теплому тихому місці. Хай опара підійде. Головне тут якісні дріжджі, тоді паска буде високою та пухкою. А поки опара підіймається, беремо шість яєць і відділяємо білки від жовтків. Їх треба збити до крутої піни, потім тремо по п'ятдесят грамів масла та маргарину і цедру одного лимона. Заздалегідь просіємо кілограм борошна, щоб наситити його повітрям. До борошна додаємо натерте масло, маргарин та жовтки. Наливаємо сто мілілітрів олії, кладемо цедру лимона. Вона зробить нашу здобу неповторно ароматною. Обережно вводимо збиті білки. Тепер час додати родзинки, цукати або все, що вам до смаку. Далі поступово вливаємо опару, замішуючи тісто. В кінці додаємо сорок грамів горілки, щоб паска довше не черствіла. Тепер найтрудоємніше тісто годину вимішуємо. Добре господині при цьому читають молитву, потім розкладаємо у форми і чекаємо, доки підійде. Духову шафу попередньо добре розігріваємо. Випікати треба при ста вісімдесяти градусах десь хвилин п'ятдесят. На все про все ми витратили півдня та двісті гривень. У магазині готову пасочку можна придбати за тридцять п'ять гривень. Тож купити вже готову чи куховарити самотужки – вирішувати вам. Ось вони, наші пасочки, рум'яні, духмяні, в них ми вклали душу і добрий настрій. Залишається прикрасити їх, як годиться. Тепер є з чим зустрічати свято. Хай воно буде по-справжньому світлим. Ольга Киселевич, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.